Кількість військових медиків та медичних закладів, необхідних для надання допомоги військовослужбовцям, працівникам та військовим пенсіонерам, скоротять пропорційно зменшенню чисельності самих Збройних сил до 2017 року, повідомили в Центральному регіональному медіа-центрі Міністерства оборони України. На даний час Збройні сили нараховують близько 180 тисяч осіб, а на кінець 2017 року, згідно з держпрограмою, їх чисельність зменшиться на більш ніж 50 тисяч. Водночас державна концепція реформування і розвитку Збройних сил України поки що не затверджена, тож це все лише попередні розрахунки. Зміни торкнуться і військових медзакладів, персонал яких налічує до 150 осіб. Оскільки деякі з них обслуговують менше 100 пацієнтів на рік, їх утримання потребує значних коштів з державного бюджету. Втім, в міністерстві запевняють, працівників не скоротять, а заклади обіцяють оптимізувати у денні стаціонари.